Щиро запрошуємо в наш музей. Давайте розглянемо, що було у хатині моєї прабабусі. Тут був стіл і полочка, на якій лежала посудка. У них була шафарня. Бабка складала у шафарню одяг, а на полицях був складений посуд. Ще у бабусі була стара газова лампа. А у цій колисочці бабуся ще колисала мою маму. А ця лялька-мотанка оберігала мою маму від хвороби. Обов'язково у хаті були божі ікони. Довгими зимовими вечорами бабуся любила прясти. А на цих старих кросах ткала покрівці. А такими іграшками гралася моя мама. В цьому кориті моя бабуся місила хліб на всю родину. Гляньте, які рушники гарні вишиває моя бабуся. Колись не було електричних прасок. Сюди клали гарячі вуглики і так прасували. Ой, який важкий! У такі глечики доїли молочко. Зверніть увагу, це теж праска. На ній прасували штани. Дідусь дуже любив допомагати бабусі. На цьому чесалі він чесав вовну. Наші прабабусі ходили у таких сорочках, вишитих кольоровими нитками.
Ось гляньте на мене. І мені бабуся вишила сорочку. Я люблю носити бабусині сорочки.